Сьогодні, дітки, ми з вами згадаємо видатного українського поета, художника, цікаву особистість, національну гордість нашого народу Тараса Григоровича Шевченко. Я думаю, кожен з вас чув та знає ім'я Великого Кобзаря. Народився Тарас Григорович дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у селі Моринці, що на Черкащині. В одній українській бідній родині, у невеличкій, але затишній та охайній хатині жив собі маленький сільський хлопчик на ім'я Тарасик. Батьки Тараса важко працювали, щоб прогодувати чималу родину, адже у Тараса було чотири сестрички і ще два братики. Батька у Тарасика був чумаком, і іноді він брав хлопчика з собою в подорожі, а мати була дуже люблячою і турботливою. Вони були кріпаками у поміщика. Діти, а хто такі кріпаки? Це ті люди, які працювали на пана. Вони виконували всю тяжку роботу. Яким же був Тарас Григорович в дитинстві? Він ріс допитливим, хотів багато пізнати, мав дуже добру пам'ять. Він дуже любив природу України, умів помічати її красу. Часто бігав до річки, щоб зустріти там схід сонечка. Він любив слухати казки та розповіді, матусині пісні. Свій талант Тарас Григорович проявляв ще з дитинства. Та про що ж творчість Тараса Григоровича Шевченка? Його вірші були про рідну землю, природу України. Він спонукав любити та шанувати рідну мову. Але не тільки віршами славиться творчість Тараса Шевченка. За своє життя він написав тисячу триста картин та ескізів. Ось так з маленького хлопчика виріс видатний український поет, художник Тарас Григорович Шевченко. Пройшло вже двісті десять років від дня його народження. І прожив великий кобзар не таке вже й довге життя, проте кожне його слово присвячене українському народу, і воно лишається актуальним і сьогодні. Тож, діти, пам'ятаймо, шануймо, згадуємо добрим словом видатного Тараса Григоровича Шевченка.